Ви дивитесь відео про будівництво бізнеса, а саме банного комплекса. Це відео для тих, кого треба переконати, що нескладний на перший погляд бізнес створити доволі важко. Я ділюсь своїм досвідом, думаю, для когось це буде дуже корисна інформація. А взагалі це цікава історія, яка може сподобатись навіть людям, які не мають нічого спільного з будівництвом. Оскільки це все почалося до війни, в цьому відео буде зустрічатися російська мова. Зараз ви бачите ділянку, яку ми придбали для нашого проекту.
Вот наш участок первозданный. Надо нам из него сделать крутое место. Вот здесь будут бани. А это озеро здесь у нас.
Яке потрібно буде засипати.
Пошли еще посмотрим, что там дальше.
Ділянка для комплекса – це дуже важливе питання. Знайти належну ділянку точно нелегко. Бажано, щоб сусіди були далеко, але при цьому віддалені території важче, дорожче та довше електрифікувати. Ми знайшли більш-менш нормальну ділянку, в неї є свої плюси та мінуси. Із мінусів це дуже високий рівень ґрунтових вод та неасфальтований під'їзд. Після придбання першим ділом подаємо документи на електрифікацію 3 фази 25 кВт. По нашим розрахункам цього повинно бути достатньо для 4 маленьких бань.
Сейчас, конечно, все выглядит мрачно, но когда-то здесь будет очень прикольно.
Починаємо розчищати ділянку. Видаляємо дерева, які заважають, викорчовуємо пні, знімаємо суху рослинність та все це вивозимо. Вартість вивозу однієї машини не дешева, а вся ця рослинність має великий об'єм та невелику вагу. Тобто можна зекономити на кількох машинах, якщо це подрібнити. В нас вийшло 4 машини, щоб вивезти все. Також при розчищенні частково засипали озеро, зсунувши деякі горби на ділянці. Все це вийшло нам дорожче та довше, ніж ми планували.
Наконец-то я закончил рисовать эту схему размещения всех наших построек. Этот проектик очень...
Я зробив креслення, що та де буде розміщуватись. Керувався практичністю та раціональністю. 4 маленькі лазні, рецепція та дровник. У кожної лазні є своє відносно закрите подвір'я з мангалом, альтанкою та купелью. Не буду казати про свердловину, септик, магістралі, бо змушені були зробити їх в інших місцях.
Ми з друзями, з якими я це будую, розуміємо, що побудувати все одразу не вийде через наш замалий бюджет. Тому поки що плануємо збудувати все, окрім третьої та четвертої лазні. Встановлюємо паркан. Після минулого власника в нас залишився бетонний фундамент по периметру ділянки. Стало питання, як встановлювати стовпчики. Біля фундамента, збільшуючи або зменшуючи нашу територію, неприйнятний варіант. Прибрати фундамент теж не варіант. Потрібно встановлювати прямо в фундамент, вирізати лунки. Знайшли людей по алмазній різці бетона, домовились про глибину лунки, кількості лунок та вартості. Це не дешева послуга, кожен сантиметр різу впливає на вартість. Після того, як було вже зроблено 10 лунок, підрядник, який встановлював паркан і який надав розмір глибини цих лунок, зрозумів, що цієї глибини недостатньо. Виникла проблема, бо зробити глибше – це дорожче. Оскільки підрядник розумів, що це його помилка, він взяв на себе зробити всі лунки по вже домовленій вартості бетонного різа, але звичайними перфораторами. Це була дуже важка та довга робота.
Постучал своим молоточком, чуть-чуть помог, да, Артур?
В цей же час засипали озеро та навозили підсипний ґрунт, щоб вирівняти ділянку. Вийшло близько 40 вантажівок. Я замовляв підсипний ґрунт, але ось ця машина чомусь була з будівельним сміттям. І за цю хвилину я не встиг зреагувати, щоб зупинити вивантаження. Ще додаткова проблема. Тепер при замовленні я попереджаю, що дивлюсь на якість матеріалу перед розвантаженням. Розрівняли підсипний ґрунт по ділянці, майже її вирівняли. Ще 4 машини плануємо розкидати вручну в найнижчі місця по ділянці. Цей ґрунт переважно має глину, тому потрібно чимось його зверху засипати, бо буде болото, такий ґрунт дуже повільно пропускає воду. Встановили відкатні ворота довжиною майже 5 метрів. І в цей же час нам нарешті підвели електроенергію. Ми чекали її близько 5 місяців.
Повернувшись на ділянку через декілька тижнів, я побачив ось це. Все поросло бур'яном. Це було неочікувано. Наймаємо людей та все викорчовуємо. Я наївно вважав, що за один день дві людини зможуть все вирвати та вивезти. Але на це пішов майже тиждень.
Целое дерево. С плодами даже.
Папа.
С плодами.
Папа.
Да, лапонька.
И вот человеки.
Починаємо вкручувати сваї для будиночка рецепції та двох бань. На цю роботу закладали 2 дні, але від кількості проблем цей час виріс до 2 тижнів. Через ту машину з будівельним сміттям ми так і не змогли вкрутити одну сваю, змушені були її забетонувати. А також інша свая пішла під сильним нахилом через камінь на глибині, тому змушені були її зрізати та заварити в рівень. Сваї під бані вкручувались дуже тяжко, тому пристрій для вкручування не витримав навантаження та зламався, не докрутивши більшість свай. Поки його лагодили, під лазнями викопували землю на штик для змоги залізти під неї в випадку ремонту. А також детально розрівнювали подвір'я кожної лазні. Залишки підсипного ґрунта розрівняли по майбутній парковці. І нарешті в цей час нам докрутили всі сваї. Привезли камінь та щебінь. Поки що замовили тільки одну машину щебня, щоб зрозуміти, скільки нам їх взагалі потрібно. Розкидуємо його по майбутній парковці та трамбуємо віброплітою. Також підвели 220 вольт до майбутньої рецепції, де буде розміщуватися електророзподільчий щит, від якого вже будуть живитися всі будиночки на території.
Принимаем наш ресепшн. Наконец-то приехал. 7 часов вечера.
Збираємо 7-метровий будиночок рецепції. Тут клієнти зможуть зачекати на звільнення лазні, якщо приїхали раніше. В будиночку буде туалет, буде місце, де адміністратор зможе переночувати, буде розміщуватися пральна та сушильна машина та всі речі, які здаються в оренду. А також буде комора для зберігання різних предметів. В планах був ще й холодильник для пива та води, але, зайшовши всередину наживо, стало зрозуміло, що місця для нього немає.
Дерево в нас термооброблена сосна. Я її раджу для подібних будиночків і точно на 100% не раджу використовувати її в лазнях. Далі я розкажу чому. Знов привозимо щебінь, а також землю та пісок. Починаємо одночасно з будиночками будувати дровник та підводимо до нього електроенергію. Для дровника робимо маленькі сваї з профільної труби.
Забивается в землю вся эта часть, садится на юбку и дальше уже не идет. О, а звук даже изменился. Закончили только что навес для дров. Все, в принципе, стопроцентная готовность.
Починаємо збирати дві 12-метрові лазні. Такий будиночок розрахований на 5-6 осіб. В ньому буде кімната відпочинку з кондиціонером, телевізором та ліжком. Тобто для невеликої компанії буде можливість залишитись на ніч. Також роздягальня, душ та сама парна. Як запевняв підрядник, термососна не набирає вологу, але це неправда. Дерево ще як набирає вологу та розширюється. За перший рік експлуатації ми лагодили двері в парну близько 10 разів. Дверну коробку постійно розширювало. Двері не зачинялись, бо до фіксатора не діставали. Це всього одна з багатьох проблем, які в нас були та є. Тому я не раджу використовувати термососну для лазні з високою вологістю. Одночасно з будівництвом будиночків укладаємо каміння в подвір'ях кожної лазні, збираємо електророзподільчий щит, проводимо електроживлення та інтернет до бань, монтуємо систему вентиляції, встановлюємо Wi-Fi термометр та багато-багато іншого. Це кінець першої частини, продовження буде. Найближчим часом я його змонтую. Тому підпишіться.